Ну що, давайте до волейболу переходимо. У нас цього тижня ще й відбувався домашній тур чемпіонату України Суперлізі. Другий тур був. Новатор був приймаючою стороною. І одразу скажемо, що цей тур був невдалим для хмельницької команди. Давайте подивимось огляд матчів підопічних Романа Ковальчука. І розпочинаємо із першого ігрового дня, коли Локомотив зіграв із Нова... е, Новатор зіграв із Локомотивом харківським. Тиждень тому у Вінниці Локомотив переміг три нуль. Новатор, власне, в Хмельницькому.
Ну, він набагато впевненіше переміг, ніж в Хмельницькому.
Так, ніж Хмельницькому. В Хмельницькому була рівна гра. Грали рівно хмельничани, принаймні перші дві партії, десь до очка двадцятого двадцять першого. А потім таке враження, що хтось команду вимикав, і Локомотив догравав поєдинок, догравав партію і забирав її для себе. Ми бачимо, от рахунок нічийний. двадцять один двадцять один. Виходить капітан і граючий тренер Локомотива Татарінцев. Подає, подає не сильно, але таке враження, що в нього просто якась магія. Хмельничани починають помилятися і втрачають, і втрачають партію. Дуже бачимо двадцять три двадцять два на користь Локомотива, подача перепаді. Подача в аут, двадцять чотири двадцять два.
Це Заїка подавав.
Е, це я перепрошую. Ну, от сетбол, ще один удар в аут і двадцять п'ять двадцять два. Першу партію виграє Локомотив. Друга, ми бачимо, навіть чотири очки вигравала хмельницька команда. чотирнадцять десять була перевага.
Ну, здавалось, тільки втримати цю перевагу і, і, і партія виграна, і буде один-один.
От навіть плюс п'ять було, п'ятнадцять десять. Але ми бачимо, що починає відіграватися харківська команда. Нам усім знайомий Юрій Томін на подачі, який пограв кілька матчів за Новатор у цьому сезоні, але повернувся у Локомотив. І вже сімнадцять сімнадцять нічия. Тут ще поки що все рівно, так, двадцять двадцять рахунок.
От якраз кінцівочка, на жаль, знову не за нашою командою.
Ну і знову двадцять три двадцять один подає Томін. Ну і навіть двадцять два двадцять три. Тобто лише одне очко програє хмельницька команда, попри те, що це завершення партії. Але Локомотив свого не відпускає. Сетбол на подачі Новатора із таким просто лег... Осадца просто перекидає м'яч на половину майданчика. Новатора і два нуль за партіями. Ну, а в третій партії вже Локомотив якось і впевненіше себе почував, і хмельничани вже якось, чесно кажучи, здались.
Ну, було важче. Просто було важче, я думаю, що.
Якось, ну, не йшла гра в багатьох. Особливо в кінці першої партії, другої. І десь психологічно, мабуть, важко було так грати.
Да, але знову ж таки, фактично рівний рахунок наприкінці партії двадцять три двадцять один.
Так. Ну, дорікнути гравцям новатора в якомусь там небажанні, ну, просто неможливо. Бажання зашкалювало прям навіть. І трибуни вимагали, так, але от, ну, не йшло. Ну. Все ж таки, Локомотиві доволі хороший склад гравців. І в нас хороші, але там помолодші, можливо, і більш досвідченіші в плані якихось матчів вищого гатунку.
Так. Так, і за збірну України грає півкоманди.
Так.
Е, тож нуль три програли ми перший матч. І ось важливе для нас протистояння проти Вінниці. Нагадаю, тиждень тому виграли у Вінниці три нуль. Перша партія була дуже важкою, але хмельничани виглядали краще наприкінці цієї партії.
Ну, не знаю, в мене склалось враження, що перша партія не те, щоб дуже, а якось наші дуже впевнено грали і так підпускали суперника, ну і поступово потихеньку, куди поспішати, потихеньку все одно виграли. Попри рахунок так, двадцять три двадцять п'ять, що, ну, свідчить, що все ж таки була серйозна боротьба.
Так.
Але якось мені здавалося, що в наших набагато більше сил, і вони...
І в нас було таке враження до середини другої партії. Ми бачимо рахунок шістнадцять чотирнадцять, потім на подачу йде Кирило Передрій і подає подач десять підряд, дев'ять підряд подач, п'ятий номер Вінниці.
Так. А потім ж все. Дев'ять. Дев'ять, так.
А хмельничани просто не знають, що їм робити.
Це, мабуть, ключовий момент якраз в матчі в цілому. Це середина другої партії.
Так, ми бачимо вже дев'ятнадцять шістнадцять, і все той самий гравець на подачі у Вінниці. Тобто, ну, в Вінниці виходить все, а в новатора все валиться просто з рук.
Ну і не можна сказати, що в нього якісь важкі подачі, так?
Тайм-аути не допомагають.
Ну, про, зате подає. Не в сітку, не в аут.
Ну, в нього в цьому, в цьому матчі пішла подача, тому що наступного дня в матчі проти Локомотива в нього фактично всі подачі або в сітку, або в аут були. А тут пішло. І один один. Рахунок Вінниця таким чином відігралася. В другій партії вона вже мала перевагу. Вона здобула її десь всередині. І цих три-чотири очки таки дотримала команда Олександра Бондаренка до кінця партії. Ну і от двадцять п'ять двадцять один, два один на користь Вінниці. І тут потрібно було, звичайно, хмельничанам вже вмикатись у гру. І вони робили, вони грали от десять десять рахунок ми бачимо. А далі, ну, таке враження, що замість новатора на паркет ми вийшли я, ти, оператор наш, <laughs> не знаю, ще, і ще хтось, режисер, так?
Так, можливо.
десять десять рахунок. І після цього Вінниця виграла очок дванадцять або тринадцять. Хмельничани не виграли жодного.
Ну, можна просто глянути на підсумковий рахунок цієї партії, і цим все буде сказано.
Там е, в другій партії, третій, перепрошую, партії був е, Кирило Передрій, в четвертій Олексій Головень, який, в якого рука боліла вже подавати. Ну, а двадцять чотири дванадцять, все в підсумку закінчується подачею в аут, двадцять п'ять дванадцять, три один програли принциповому супернику і головному конкуренту в боротьбі за третє місце. Матч проти Кажанів, звичайно, останній домашній поєдинок. Хмельничани хотіли зіграти краще, реабілітуватися. Але суперник, звичайно, такого рівня, проти якого ти можеш хотіти, можеш старатися.
Ну і, в принципі, в цьому матчі ми побачили, що Роман Ковальчук почав підпускати інших гравців, так, в кого там трошки менше ігрової практики. Плюс були свої корективи через певні там пошкодження, травми інших гравців. Тому, але так, якщо взяти в цілому цей матч.
Ну, першу партію програли, але знову ж таки до середини партії була рівна боротьба десь після
Так. Ну, друга, це взагалі, мабуть, друга партія, це, мабуть, найкраща партія за ці три дні, так.
за цих три дні.
Ось тому що, ну,
Вони просто розірвали Кажанів. Ті не знали, ті не знали, що робити.
ну вони просто, ну, я не можу сказати, що Новатор розірвав барком кажани, але просто в мене таке враження, що команда грала просто своє задоволення.
Команда лідер чемпіонату України. Таке враження, що вони виключили з голови результат.
В, так, виключили рахунок, все виключили, просто грали, своє, грали в волейбол і отримали задоволення, і в них все чудово виходило.
Так, ну в кінці це знову ж таки змусили понервувати. Ну і двадцять чотири вісімнадцять. І забиває Ярослав Ковальчук.
двадцять п'ять.
І один один рахунок.
Так.
Ну, але на більше
На жаль, в третій партії ми <laughs> такої гри не побачили. Ось, ну, звичайно, важко грати з Баркомом.
з такою командою так.
Та,
Якби зіграли так проти Вінниці, другу і третю партію, як зіграли проти Баркома другу, все було б по-іншому. І в турнірній таблиці в тому числі.
бачимо, Федоренко в цьому матчі взагалі грав на позиції ліберо.
На позиції ліберо. Ну, з другої партії він почав на цій позиції грати.
Так. Так, ну бо вперше Сергій Попов грав, так, а вже з другої партії він звикли, що він атакує завжди, а тут м, навпаки.
Попов. Ну так він атакував проти Вінниці всі удари в аут.
Мабуть, доатакувався, щось, наскільки я знаю, там в нього з плечем рецидив травми, тому вирішили поберегти його.
Угу. Ну і два один, і знову і четверта партія, в якій Кажани довели справу до логічного завершення.
Ні, ну епізодами, звичайно, Новатор просто класно виглядав на цій партії.
Так, але для того, аби вигравати матчі, епізодів мало.
Але, на жаль, за оці епізоди очки не дають.
Ну і подача в сітку традиційна. На матчболі суперники двадцять п'ять вісімнадцять, три один, Кажани виграють цей матч. І цей триденний марафон закінчується тим, що Новатор не здобуває жодного очка і опускається на четверте місце. Давайте на усі.
Але, знову ж таки, регламент так прописано, що...
Давай ми подивимось турнірну таблицю і результати, і тоді про регламент розкажемо.
<laughs> Давай.
Давайте результати. Ні, перепрошую, не результ... результати. Окей, результати. Тож Локомотив Новатор три нуль, Барком Кажани Вінниця три два, Вінниця Новатор три один, Локомотив Барком, розкішний матч, кращий матч цього вікенду один три. Гра тривала одну годину п'ятдесят вісім хвилин. І дійсно була крутою. І в недільний результат Локомотив Вінниця три один, Новатор Барком один три. Кажани мають дев'ятнадцять очок, Локомотив відстає на п'ять, ці команди відірвалися далеко. І можна вже говорити, що після двох турів саме вони будуть боротися за золото чемпіонату України. А Вінниця буде боротися з Новатором за бронзу чемпіонату України. Про, про регламент трішки...
Попереду, попереду ще два тури, так.
Так, про це згодом. Давай привітаємо наших дівчат, які здобули дві перемоги у другому турі Вищої ліги, в фіналі чотирьох, ну фактично так можна це назвати, так, перемогли Харків'янку і Полтавчанку, а от, на жаль, на фаворит сил не вистачило. Якби перемогли фаворит, так, боролися б за вихід у Суперлігу.
Були б срібними призерками, але і так молодці. Вітаємо. Так, звичайно, вітаємо команду Олексія Пелісецького.
Але третє місце Новатора жіночого у перший сезон – це, це молодці, потішили.
Звичайно.
На відміну поки що від хлопців. Регламент який? Регламент такий, що перевага майданчика буде у Вінниці, якщо Вінниця буде третьою, а Новатор буде четвертим.
Ні, я взагалі регламент такий, от я не розумію трошечки, ну я вважаю, що це неправильно. От зараз іде другий етап, команди чотири тури між собою грають, а потім перше, друге місце виборюють золото, третє, четверте виборюють бронзу. Ну тут можна і посісти, ну дійсно, четверте місце, от Новатор зараз два тури поїхати другим складом, по суті, так, грубо кажучи.
Ну, яка різниця, третя або четверта?
Все, все одно ж все одно будуть грати за третє. Всі розуміють, що за перше, друге буде грати Локомотив. Не напрягаючись зіграти два тури, не втомлюючись, не отримуючи травми, і потім вже зібратися, зіграти, звичайно, матч з Вінницею, ну там не матч, а там до трьох перемог.
Так, власне, так і буде. Е, наставник і начальник команди не приховують, що поїде молодь у Харків і Львів.
Ну ось,
Тим більше зараз Денін та Попов їдуть на пляжний турнір по пляжному волейболу.
міжнародні турніри, так, по пляжному, так.
Їх не буде, Попов повернеться взагалі вже на другий матч бронзовий, так?
Це якщо там, ну так, поки що ж невідомо, яке місце посяде Новатор от в цьому другому, третє чи четверте.
Так.
Якщо третє, то ми починаємо вдома, якщо четверте, то починаємо на виїзді, так.
Так, граємо два матчі на виїзді, і потім один або два вдома.
Ой. І потім, так, до, до трьох, до трьох перемог, так.
І потім, якщо потрібно, до двох перемог, так, до трьох перемог. Так, у нас ще є Роман Ковальчук, якого ми забули послухати. Давайте це зробимо.
Суперники, які зібрались в фіналі чотирьох, вони достойні.
І ясно, що «Локомотив» зі Львовом – це команди трохи краще за організацією гри і за своїм рівнем. Нам важко їм щось противопоставити, тим більше, що ми вже зіграли в цьому сезоні не одну ігру, вони вже нас чудово вивчили. А, на жаль, ротація кадрова, яка є в команді, вона не дозволяє дуже активно використовувати інші моделі гри. Тому приходиться боротися тими виконавцями, які є в обоймі. От. Ну і вийшло те, що вийшло. Дуже прикра поразка і болюча від Вінниці. От. Я переконаний, що гравці хотіли зіграти якнайкраще перед рідними вболівальниками, але, можливо, десь перегоріли, десь не справились з психологічним навантаженням. І, як на мене, то видали найбільшу гіршу гру в цьому сезоні. Чому так сталося, ми будемо розбиратися, будемо, скажімо так, робити якісь висновки, тому що життя на цьому не закінчується. Навіть при такому розкладі сил ще нам предстоїть серія ігор за третє місце, і до неї потрібно підготуватись належним чином.
Ну що, отаким був спортивний вікенд у Хмельницькому, було всього дуже багато.
Ну, я ще додам, ще, можливо, рік тому ми могли лише мріяти, щоб Новатор грав в Суперлізі, а сьогодні, ну так, апетит приходить під час їжі, так, та ні, навіть, ну, ні, бронза, давай бути, будемо відвертими, ми будемо задоволені бронзою, але от навіть потрапили до фіналу чотирьох, навіть, ну, умовно, четверте, будемо ж говорити, що погано, четверте місце ж без нагород.
Ми вже так дивимося, ну що, що таке бронза, так?
Ось, тому, ну, але ж віримо в те, що команді під силу стати бронзовим призером чемпіонату України. І якраз побажаємо їй це.